Всіх вітаю! Хочу представити наступний лот, який у нас є в наявності в продажу. Це ланцюг фірми Maya. От, він іде під single speed, або ну, під одношвидкісний велосипед. От. Тобто не призначений для велосипедів, на яких, на якому ззаду багато зірочок. От. Тобто там, де повинна бути одна зірочка. Заявлено сто чотирнадцять ланок от, російської звенів. Ось такі справи. Він вироблений згідно стандарту I S O дев'яносто нуль один з шагом самого, самої, самого ланцюга одна друга на одну восьму дюйма. От, е, значить, показали себе досить непогано. От, е, сила на розрив вісімсот двадцять кілограм. От, вона, вони, звичайно, будуть, ця, цей ланцюг буде трохи товщий, чим ланцюг, який на багато швидкостей. От, е, в принципі, умови, адресу дивіться в описі до відео, також там буде вказана актуальна ціна. От, хоча, звісно, краще дзвоніть або пишіть нам у месенджери, от, якщо хочете, ну, дізнатися актуальні умови. О, ось такі справи. Тому дивіться також наші інші відео, є багато різних велозапчастин для вас. Тому хочу сказати, що всім бажаю гарного дня, а також усього найкращого.